За роки свого існування київський метрополітен перевіз 17 мільярдів людей. А це значить, що кожен землянин проїхався київською підземкою більше двох разів. Як це вдається київському метро, дивіться сьогодні у програмі.
А ще сьогодні у програмі «Зроблено у Києві» ви побачите будні підземелля, чи бракує драйву працівникам київського метрополітену.
Ну и экстремальные ситуации, не хочется прыгать с моста. Достаточно <laughs> своей работы.
Підземельна романтика та як правильно від неї відпочивати.
Я люблю классику, классическую музыку, хожу на концерты регулярно.
Боротьба за секунди, откровення командувача Сирецько-Печерської лінії.
Графік в метрополітені розрахований до секунд, і тому кожна затримка, вона може за собою понести якісь наслідки.
На варті енергодиспетчери. Скільки коштуватиме метро секунда без електрики?
Может быть и остановка эскалаторов, и исчезновение освещения, это и тяга поездов, и вентиляция.
Переходи, каси, турнікети, ескалатори, платформи, рейки, поїзди. От і все метро. Лишилося тільки доїхати до потрібної станції і, виходячи з вагону, не забути свої речі. Ваша недовга підземна мандрівка добігає кінця. Усе просто. Та ні, не все. Навіть запах ні з чим не зрівняний і незмінний протягом років. Запах метрополітену – не що інше, як складний аромат-коктейль. Серед його інгредієнтів озон, що виділяється через високу напругу контактної рейки, речовина для змащення колій і оздоблювальні матеріали з часів будівництва станцій, які так ніколи до кінця і не вивітряться під землею. Аби ми з вами мали можливість не лише насолоджуватися духом метро, а й за лічені хвилини діставатися будь-якого куточка міста, на комунальному підприємстві «Київський метрополітен» працюють тисячі фахівців. Прокладено більше 66 кілометрів ліній. Задіяно 774 вагони рухомого складу. Щодня підземкою користуються майже 2 мільйони пасажирів. Робота зі спорудження метрополітену закипіла у столиці наприкінці 40-х. Зводили підземку, як і годиться всією країною. Метал з Дніпропетровська та Запоріжжя, ліс з Вологди і Печори, електрообладнання зі Свердловська і Чебоксар, мостові крани з Ташкента, бульдозери з Челябінська. Останню збійку, що з'єднала зустрічні тунелі між вокзалом і станцією «Університет», закінчили в переддень нового 1960 року. Метробудівці працювали так, що в числі перших 5 станцій збудували найглибшу в світі. Нею стала Арсенальна глибиною 105,5 метрів. Цей рекорд досі не побив ніхто.
6 листопада 1960-го київська підземка прийняла перших пасажирів. Їздити в третьому метро СРСР можна було від вокзалу до станції Дніпро. Перша гілка була довжиною трохи більше 5 кілометрів. Перші трьохвагонні поїзди переправляли до Києва залізницею з Московської області, з Митищинського заводу. Приймали їх на залізничній станції Дарниця. Мостом Патона переправляли ночами у депо на станцію Дніпро. Мосту метро ще не було, тож доводилося викручуватися і метикувати, як піднімати вагони на рейки. Придумали. Їх заводили на поворотне коло і на підйомнику 36 тонн піднімали вгору. Так було до 1965 року, поки не відкрили гідропарк і Лівобережну і збудували найстарше сьогодні депо Дарниця. А от літеру М як тоді, так і тепер малюють зеленою, кажуть, на честь київських каштанів.
Нарешті збулася моя давня мрія – проїхатися в абсолютно пустому вагоні метро без жодного пасажира. Насправді ж ми тільки що промайнули станцію Червоний Хутір. Поїзд далі не їде, але тільки не для мене, бо сьогодні разом з ним я прямую в депо.
Ось так, виявляється, відпочивають поїзди після тяжких підземних буднів. Допомагають їм у цьому 500 працівників і 23 так звані канави, місця стоянки. Електродепо Харківське наймолодше, працює цілодобово. Вдень вагони проходять одні процедури, вночі інші. Зранку, приміром, дуже поширені водні. Їх поїзди приймають щонайменше двічі на місяць. Така мийка займає кілька хвилин і проводять її лише у теплу пору доби. У морози вагони купають вручну, аби на них мокрих не злущилася фарба. Помилися? Тепер гайда на огляд. Спершу машиністом, затим спеціальною технічною бригадою.
Если заехал состав на технический осмотр, значит, сначала у нас есть бригада, называется пункт технического обслуживания. Значит, сначала они проходят состав сбоку, с одного бока, с другого бока. Они при этом проверяют температуру нагрева букс колесных пар, там подшипники находятся. Значит, потом он проходит внизу состава, проверяет нагрев тяговых двигателей. На каждом вагоне 4 тяговых двигателя, каждого двигателя на составе 20 штук.
Якщо поїзду потрібен якийсь ремонт, його зазвичай виконують вдень, переважно замінюють повні деталі. Капітального переоснащення тут не роблять, для цього є Дарницький вагоноремонтний завод. Вночі виконують лише технічний огляд поїздів після роботи на лінії.
Проверяют все детали подвижного состава, чтобы все были на месте. После этого происходит Опробование состава уже под высоким напряжением. Они подают на состав высокое напряжение, включают батареи и проверяют работоспособность состава. Значит, после этого состав выключается, и он готов к выходу на линию.
Останнім поїзд приймає машиніст. Завершальний штрих – огляд салонів, кріплення поручнів, цілісність сидінь. Здається, все окей, тож рушаємо.
Хоч і не існує відповідних приписів та заборон, серед машиністів київського метрополітену зовсім немає жінок, адже така робота потребує неабиякої витривалості, стресостійкості та фізичної сили.
Пам'ятаєте, на початку програми ми згадували про неповторний запах метро. Максима Гуляєва він колись полонив так, що іншої професії, окрім машиніста, хлопець для себе не бачив.
Я был маленький, заходил в метро, и вот сразу вот какое-то такое ощущение, знаете, было. То есть вот мне нравился запах метрополитена, вот, то есть, ну, специфический запах имеет метро, поэтому как бы я когда в метро заходил, это всегда у меня вызывало какую-то такую волну каких-то эмоций. Вот, и поезда, то есть вот большие, да, машинисты, красивые, в форме. Все, ну, мне захотелось.
Темно, волого, задушно, шумно. А ще товстий шар тунельного пилу, який осідає на обличчі і руках. Машиністи на лініях 6, а то й 7 днів на тиждень, та відволіктись від роботи повністю неможливо навіть на вихідних.
А я люблю классику, классическую музыку, хожу на концерты регулярно, поэтому так стараемся как-то, ну, немножко, знаете, с друзьями отвлечься от работы. То есть, в принципе, когда с друзьями встречаюсь, то о работе стараемся не говорить вообще. Потому что, в принципе, друзья у меня тоже либо машинисты, либо люди, связанные с метрополитеном.
Роздивимось уважніше робоче місце машиніста. Як не дивно, педаль у ногах – це не газ, не гальма, а сигнал. Той самий, від якого закладає вуха. Цікаво, а де ж кермо?
Контроллер машиниста, да, вот с помощью вот этого рычага поезд приводится в движение, то есть на ход и на тормоз, то есть мы и тормозим им. Кран машиниста — это пневматические тормоза, как бы. Вот система АРС, тумблер системы АРС, да, то есть вот мы вот, когда вы слышали, может, да, вот он звенит. Это вот мы подтвердились, да, это вот система АРС запитана у нас сейчас. АРС — это автоматическое регулирование скорости. То есть бывают такие вот, у людей вообще такое мнение, что поезда в метро могут столкнуться. Это все неправда. То есть поезда в метро столкнуться никак не могут. Они могут столкнуться только в том случае, если система АРС неисправна. Но в случае, если система АРС неисправна, то поезд просто снимается с линии.
Про таку систему, встановлену в електровозах, ми вже розповідали в програмі про залізницю. Поїзд метро може рухатися зі швидкістю від 60 до 80 км на годину. Якщо він наздоганяє свого тунельного попередника, система автоматичного регулювання швидкості одразу пригальмує. Якщо ж машиніст не відреагує, повністю зупинить потяг.
Допустим, машинисту стало плохо, да, машинист, ну, не дай боже, там Отключился или умер, или что-то с ним не то, да, и пассажиры в салоне, и мы идем на сближение, на столкновение, то вот эта система РЭС, она остановит. Она будет вот сейчас, вот так вот она будет пищать, если машинист в течение 3 секунд не среагирует, сработает автоматический тормоз. Все.
Напевне, ви пам'ятаєте нашу передачу про аеропорт Бориспіль та Південно-Західну залізницю, де на кожній зміні працював цілий штат диспетчерів. У метрополітені їх усього троє. Кожен відповідає за свою лінію – Сирецько-Печерську, Святошинсько-Броварську та Куренівсько-Червоноармійську. Проте їхня робота не менш важлива.
Робота диспетчера Сирецько-Печерської лінії Олександра Сердюка нам здалася схожою на кропітку та скрупульозну працю хіміка. От тільки замість піпеток, колб та мензурок в нього схема ліній та графік виконаного руху. В ногах педалі зв'язку. Справа з машиністом, зліва з черговим станції. По суті, протягом своєї зміни поїзний диспетчер – цар і повелитель лінії, у підпорядкуванні якого одразу всі служби метрополітену.
Ведемо оперативне керівництво, маємо зв'язок з усіма черговими по станціях та з машиністами <clears throat> електропоїздів. Відповідно, там поїзний диспетчерський та поїзний радіозв'язок. Також ми маємо в оперативному підпорядкуванні під час чергування всі інші суміжні служби. Так само у нас виведений зв'язок з диспетчерами енергодиспетчером, диспетчером ескалаторної служби, диспетчером електромеханічної служби, диспетчерами сусідніх ліній.
Усім відомо, що поїзди підземки курсують згідно з розробленими інженерами графіком руху. Кількість потягів зменшується в денний час та на вихідних і, відповідно, збільшується у години пік. Найголовніше завдання диспетчера – робити все від нього залежне, аби лиш дотриматися графіку, який пасажир, у свою чергу, постійно намагається зірвати довгими посадками. Саме через них і доводиться затримувати потяги у тунелях.
Графік в метрополітені розрахований до секунд, і тому кожна затримка вона може за собою понести якісь наслідки. Особливо це помітно в години пік, якщо десь найчастіше на станціях пересадок або на станціях з великим пасажиропотоком, якщо десь один поїзд затримався на станції, перестояв, притримали двері, то, звісно, інший <clears throat> вже буде слідувати також з відхиленням.
Контролює роботу своїх колег старший поїзний диспетчер. На екрані його монітора єдиний загальний графік усіх трьох ліній. Зеленим позначено, як потяги мають їхати, чорним – як їдуть насправді. Різниця є завжди. Все, більше не відволікатимемо їх від роботи, бо так можна й додому ввечері не потрапити.
Я відповім. Я диспетчер.
Золотые ворота, 21 5, двое незрячих до дворца спорта на пересадку.
Колись на черговому медогляді пацієнтка Наталія Філоненко неабияк спантеличила лікаря. Медик так і не повірив, що тендітна білява красуня не хто інший, як електрик-монтер. Однак не сподівайтеся зустріти її у себе на порозі з ящиком інструментів. Сьогодні пані Наталя – головний енергодиспетчер центрального енергодиспетчерського пункту метрополітену. Така робота, зізнається жінка, хоч вимагає від тебе всього й одразу, та не забуває як слід і віддячити.
Она постоянно требует каких-то решений, экстренных решений. Вот. И хочется, чтобы они были правильными. И поэтому все время где-то мозг работает. Вот не надо искать, что там тебе надо кроссворд развязывать. Вот. Ну и экстремальные ситуации, не хочется прыгать с моста. Достаточно <laughs> своей работы.
Саме звідси виконується керування енергозабезпеченням усіх пристроїв метрополітену. На посту енергодиспетчери цілодобово.
Он следит, чтобы оборудование работало в нормальном режиме, чтобы не было сбоев. Если у него поступают какие-то аварийные сигналы, он вызывает аварийно-восстановительные бригады или включает резервное питание, то есть чтобы наши потребители метрополитена и пассажиры, которые пользуются метрополитеном, не ощущали перебоев в электроснабжении, потому что это и может быть и остановка эскалаторов, и исчезновение освещения, это и тяга поездов, и вентиляция.
17 тисяч кіловат електроенергії київська підземка споживає щодня, а бере від підстанцій «Київенерго», які є на кожній станції метрополітену. Головне завдання енергодиспетчера у разі будь-яких перебоїв вчасно вімкнути так званий резерв від сусідніх підстанцій. Тягова напруга або ж напруга на рейках 825 вольт. Поширена байка, мовляв, досить їх торкнутися і дорогу до царства мертвих відкрито. Фахівці запевняють, це неможливо. Єдина контактна рейка, яка живить потяг електрикою, розташована так, що випадково її торкнутися не можна. Але береженого, як відомо, й Господь береже.
Бывает у нас, может быть, вы знаете, в прессе часто бывало экстренное снятие напряжения. Это когда человек бросается под поезд. Случайно, нечаянно или умышленно. Тогда энергодиспетчер средствами телеуправления обязан в течение быстренько снять напряжение для того, чтобы можно было извлечь этого человека под состава, если он под составом, и потом подать напряжение для движения электропоездов.
Дивіться далі у програмі. Підбори, монети, золоті ланцюжки і навіть вставні щелепи. Від чого ламаються ескалатори метро.
Стане.
Вона своїм шпилечкою туди раз і там. Тому що тут є розміри. От якщо шпилечка буде менше цього розміру, то вона буде, звісно, провалиться.
Цілком таємно. Чи засинає столична підземка?
Це відбувається вночі після закінчення руху поїздів.
Якщо вам все ж доведеться загубити що-небудь, в бюро знахідок на Нивках не забудьте заглянуть.
Гроші теж приносять, бувають, що і великі суми.
У всьому світі ескалатори встановлюються під кутом не менше 30 градусів, і київський метрополітен не виняток. А рухаються вони з середньою швидкістю трохи менше 1 метра за секунду.
Метрополітенівці підрахували, за 53 роки найстаріші стрічки ескалаторів майже три рази могли обернутися навколо екватора. За рік вони пробігають до 13-15 тисяч кілометрів, а щогодини перевозять близько 10 тисяч пасажирів. Зупинка ескалатора для метро – справжня халепа. У рік вони можуть ставати більше 8 тисяч разів. Майже завжди винні всьому самі пасажири.
Копійок, каблучків жіночих. <laughs> Цього буває. Попадають між гребнем і настілом.
Дарницький ремонтний ангар. Саме тут зазвичай відновлюють двигуни та ескалатори, які потім знову повертаються на службу пасажирам. Зараз тут триває ремонт такого механізму зі станції Політехнічний інститут. Над ним одночасно працює кілька десятків робітників. Рухомі східці розбирають до найменших деталей. Єдиний на перший погляд механізм перетворюється на купу запчастин. Кожну прискіпливо перевіряють, зовсім зношені замінюють. Робочим проводять профілактику. Як бонус ремонтерам гостинці від вдячних пасажирів у найнесподіваніших відділах ескалатора.
Стрибають, знімають поручень, дуже часто є випадки. Дуже часто на саме ходове полотно кидають сторонні предмети.
Регулярно перевіряють і поручні ескалаторів, виготовлені зі спеціальної гуми. Спосіб такого тестування нехитрий. Від поручневої стрічки відривають шматок і випробовують його на міцність. Кажуть, має витримати навантаження до 4 тонн.
У багатьох країнах світу поцілунки у метро суворо заборонені і караються штрафами. Чи можна цілуватися у київській підземці, дізнаємося у компетентної особи.
Шановні пасажири, відійдіть, будь ласка, від краю платформи. Прибуває поїзд.
Гостювати в кабінеті Тамари Петрівни, начальника станції Червоний хутір, одне задоволення. На мить навіть забуваєш, що ти глибоко під землею. Майже 20 років тому пані Тамара прийшла працювати черговою на станцію Шулявська. З тих пір упевнена, тут є своя підземна романтика. А от цілуватися у метро чи ні – особиста справа кожного. А у неї та колег є справи важливіші.
Перед вами пульт. Ми на пульті задаємо маршрути, щоб поїзд вчасно прибув. Прибуває поїзд на станцію, ми робимо висадку пасажирів з вагонів.
Щоб поїзд під оборот відправився без пасажирів, не завести пасажира. Також це наша головна задача. І відправити поїзд зі станції разом з пасажиром.
Якщо начальник керує станцією, дивлячись лише на монітор відеоспостереження, то чергова Червоного хутора пані Тетяна на гарячій передовій. Тут тобі й вагони за лічені секунди від роззяв знешкодити, і тих самих роззяв з рейок, якщо треба, дістати. Серед натовпу її вигідно вирізняє спеціальна червона шапочка, незмінний багаторічний атрибут.
Коли я зробила висадку пасажирів, другий, третій, четвертий, п'ятий вагони я роблю висадку. Коли у нас є маневровий машиніст, то він знаходиться в п'ятому вагоні, то висадку робить він. Я роблю висадку пасажирів, дивлюся, щоб всі пасажири вийшли, тому що у нас кінцева станція і поїзд іде під оборот. І коли всі пасажири вийшли, то я подаю сигнал на закриття дверей.
Напевно, ви звернули увагу, що на станціях київського метрополітену зовсім немає урн. Насправді це не халатність працівників підземки, а важливий захід безпеки, який прийшов до нас із лондонського метро, де у 1987 році через викинутий недопалок сталася пожежа, яка забрала життя 31 людини.
А от вам ще один приклад того, що відбувається у підземці вночі. Між двома ескалаторами на найглибшій у світі станції метро Арсенальна пожежа. На ескалаторі другого підйому розлилося і загорілося 100 літрів мастила. На платформі темно, хоч в око стрель. Під час аварійних ситуацій станцію повністю знеструмлюють. Ескалатори, ясна річ, зупиняють. Готується евакуація пасажирів.
По умовам відної пожежі виникала в машинному залі ескалаторів, тому евакуація пасажирів з платформи станції до касового залу і на поверхню була неможлива. Для організації евакуації пасажирів з платформи станції проводилась поїздом з суміжної станції, який подавався на платформу.
Проте варіанти все ж були. Напевне, ви здогадалися, це лише пожежно-тактичні навчання для метрополітенівців та МНСників, і проводять їх вночі щомісяця. На щастя, за 53 роки існування київського метро у ньому ніколи не траплялося терактів. Свої навики служба воєнізованої охорони підземки переважно відточує на тренуваннях, порівняно нечасто виникають і пожежі. Протипожежним арсеналом обладнана кожна станція київського метрополітену. Аби роздивитися їх детальніше, ми вирушили на Театральну. На місці пожежний кран зі стволом, вуглекислотний та порошковий вогнегасники для гасіння під напругою до 1000 вольт і навіть старий добрий пісок. Спеціальна пожежна сигналізація є у кожному приміщенні підземки, а її пульт знаходиться у кабінеті начальника станції.
А ці хлопці на варті не лише порядку, а й гарного настрою. Співробітники загону оперативного контролю воєнізованої охорони найчастіше допомагають пасажирам, аніж затримують їх. Проблема з турнікетом, загубили якусь річ чи загубилися самі. Почуваєтеся зле, звертайтеся до них. Обов'язково допоможуть. Адже не випадково найбільше подяк від пасажирів на електронну пошту метрополітену адресують саме їм. Звісно, трапляються і курйози. Серед них побиття контролерів, які перевіряють документи пільговиків.
Деяким пасажирам не подобається, що постійно треба пред'являти документи в розгорнутому вигляді. Ну, в основному це похилого віку пасажири. Другий раз ображаються, що ми їх заставляємо пред'являти документи.
Аби ніхто не ображався, на станції Дніпро та Сирець в експериментальному режимі працює автоматизована система контролю пільговиків. Пасажиру лише варто прикласти свій документ до скла терміналу пристрою. Зображення документа та пасажира з'явиться на спеціально встановленому моніторі в касі, і контролер дозволить прохід. Дані документів у пам'яті пристрою не скануються. Мета системи – зберегти здоров'я та нерви як контролерів, так і самих пільговиків.
Загубили парасольку, документи чи навіть гаманець, не поспішайте панікувати, адже світ не без добрих людей і не без бюро знахідок, яке знаходиться одразу біля виходу з метро Нивки.
Зізнаємося, ця невеличка кімнатка здалася нам найзатишнішою серед усіх місць та кабінетів метрополітену. Мабуть, радісно від того, що кожна річ сюди потрапила з любов'ю, простою любов'ю до людей, незнайомих, чужих. Знахідки до бюро приносять як працівники метро, так і небайдужі пасажири. Та найприємніше, переконує комірник пані Тамара, повертати їх власнику.
Пенсіонерка звернулася, принесли нам спортивну кофточку, вона старенька була, ще звернули на те, що вона була вся в котячій шерсті. І вона через тиждень приходить і такими глазами дивиться, говорить: ви розумієте, я не надіюся, але це остання пам'ять про мого чоловіка.
До кожної знахідки у бюро кріплять ярлик, де вказують, на якій станції і коли підібрали річ. Кожна з них зберігається до півроку, а день її перебування коштує до 2 гривень. Невелика сума, якщо враховувати те, що до бюро часто приносять гаманці з немалими грошима.
Був випадок, коли тільки гаманець з грошима. І через 4 дні звернулася жінка, яка не надіялась нічого, говорить, я загубила на станції вокзальній. Справа в тому, що ну хоча б гаманець, ну я розумію, мамі на операцію. Я говорю, описуйте, яка сума. Вона повністю описала суму, якими купюрами гаманець знаходився в нас.
Кондитер за освітою, пані Тамара працює у бюро знахідок вже багато років. Розповідає, найчастіше гроші знаходять і приносять пенсіонери, а на всі питання відповідають: нам чужого не треба. А от для пошуку горевласників використовують навіть методи найкращих детективів.
Якщо це, наприклад, гаманець або сумка, там може бути записна книжка, може бути візитки, може знаходитись навіть квитанція про поповнення мобільного телефону.
Завершуючи зйомку, ми просто не змогли не задатися питанням, а чи буде метро майбутнього? Виявляється, українські вчені вже все придумали – перетворити підземку на повітрянку зі швидкістю 500 км на годину. Тож, якщо у них щось вийде, ми обов'язково знімемо про це наступну програму. До зустрічі!